Захід розпочався з виконання державного гімну та хвилини мовчання за загиблими в боротьбі за незалежність України. Ліцеїст Василь Тарасюк взяв участь у почесному караулі.
Це майже як День Незалежності. І воно важливе для кожного українця і так само важливе для мене, тому що я житель своєї країни і я патріот.
Присутні поклали квіти до пам'ятника Михайлу Грушевському.
Дуже гарна дата, це злука, об'єднання перший раз фактично в історії України. Західні і східні землі об'єдналися в одну державу.
Якщо ми не знаємо свою історію, досить важко планувати своє майбутнє. І на сьогоднішній день, коли такі різні чинники є в нашій державі, то досить важливо на сьогоднішній день пам'ятати історію, як вона будувалася, як формувалася і через які нелегкі сторінки нашої історії довелося нам зараз здобути незалежність і жити на зараз в незалежній Україні. І дай Боже, щоб ми так мали цю незалежність на довгі-довгі роки для наших дітей, внуків.
Історик Сергій Годлевський розповів Суспільному, 22 січня 1919 року об'єдналися українці з західних регіонів та Наддніпрянщини. Каже, про намір об'єднатися в єдину державу оголосили за 2 місяці до злуки.
Західноукраїнська Народна Республіка, яка вела боротьбу за своє існування. А тут, на Дніпрянській Україні, утворилася Українська Народна Республіка. Тут теж змінювалася Центральна Рада, гетьманат, директорія, тобто різні були формації української державності за дуже короткий період. І на кінець вони об'єдналися, і це було споконвічне прагнення з'єднати ті землі. В чому є символізм на сьогоднішній день? Тому що це підтвердження того, що українці західні і українці наддніпрянські – це є одна єдина нація.
Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.